Папа! Папа! Папа!
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову день закупки. Вже завантажили машину. Приїду додому, покажу, що взагалі сьогодні в мене було на закупці. Ну, як завжди, трішечки взяла чогось зайвого. Ну, таке буває, не завжди, але буває. Так. <clears throat> Ну і тут мені вже починають писати, дзвонити, казати, що щось дорого продається. Ну, а на запитання, давайте я вам привезу добове, люди не хочуть. Бо це перше треба тепло, друге треба випойку, третє потрібно взагалі за ними доглядати, бо малеча потребує найбільшого догляду, ніж таке вже підрощене, так? За чого я починаю продавати від двох тижнів? Тому що, ну, мені подобається з ними бавитися, займатися цими саме маленькими. Коли вже стають такі більш дорослі, так, мені хочеться взагалі їх просто продати. Тому я ж кажу, що люди не хочуть брати добове і за ним доглядати, а хочуть просто купити за копійки і нічого не робити. Такого не буває. Ну, або буває, так, буває, тому що ось до мене вже почали приходити покупці. Перша, друга хвиля в мене було по продажам. І люди приходять і кажуть, а ми ось в тому році там десь взяли, то десять штук здохло, то п'ятнадцять штук здохло. І за того, що люди шукають таку найнижчу ціну по закупці, в них тоді воно і виходить, що щось іде не так, і вони починають дохнути. Наприклад, як ми, так, ми ніколи не шукаємо найдешевших варіантів. Ми беремо завжди середнячок. От мені здається, що середня ціна, середня якість – це найкраще, що взагалі може бути. Так що, якщо ви поважаєте взагалі свої гроші, свій час, то краще беріть там, де вже перевірено. І ще таке питання, ось ви мені розкажіть, де в якому регіоні, яка ціна зараз іде на цих бройлерів, підрощених, добових. Я розумію, що ціна йде різна, взагалі різна. Але цікавить взагалі різні регіони. Я ось, наприклад, прозванювала по декілька там телефонів, так? Ну, ціна плюс-мінус однакова в нас. Де що дорого, я не розумію. Ну, дорого все, все дорожчає. Навіть щоб вигодувати бройлера до двох тижнів, воно потребує стартового комбікорму. Зараз у нас комбікорм, тим, що я годую, так? шістсот двадцять п'ять гривень мішечок на двадцять п'ять кілограм. Е, до речі, комбікорм з минулим роком здорожчав на сто гривень один мішок. Тож це також потрібно враховувати. От люди взагалі не дивляться вліво-вправо. Я на пішохідному, я богиня. А тоді катаються на капоті. І виходить, що бабка вискочила на дорогу, вже забулася, що вам і розповідала. Ой, ладно, мислю мені вже збили, приїду додому, почну все вигружати і буду вже показувати вам, що є в нашому наявності. Приїхали вже додому, просто поставили отак ящички. Дивіться, який в нас підкидиш. Ось такий гарнюній підкидиш у нас є. М'якенький. М'якакушечка. <laughs> М'якакуська.
Такий взагалі легенький-легенький. Оце отак от приїжджаєш, і оце отакий пискот в нас постійно, розумієте? Дивіться, в мене все тут забите-перебите. Зараз йдуть продажі, замовлення ще є. Буду вже потихеньку їх вивозити, розвозити. Але зараз треба якось його все укомплектувати і повміщати. Так, тут також, дивіться, в мене що є. У мене тут бройлери отакі от, що е, через два дні виїжджають. І є отакі ось гарні. Я їх важила вже майже по кілограму. Ростуть дуже швидко. Також, якщо людина приходить там і хоче його купити, то я його не тримаю, я його продаю. Так, і качки. Так як їх тут багато, пройшло ось буквально дві години, як ми в них чистили. Вже знову он грязно. Зараз ми будемо оцих найбільших забирати і переносити, там зробили біля свині загородку. Більших туди, а менших залишимо тут, щоб ще в теплі сиділи. Бо великі оці вже каченята отакі, вже по півтора кілограма важать. І всього їм від народження пів... один місяць, чотири тижні. Сьогодні рівно, до речі. Так, а хочу я їх оприділити. Боже, не кричіть так. Ти теж кричиш? Тебе і не чутно. Так, хочу, хочу я їх от сюди. Тут ми розрівняли, пам'ятаєте, у нас там свинка його капець понаворачувала. Порівняли пол, застелили соломою. Зараз їх сюди будемо перекидати. Де ти там, хрюнік? Ну і наш хрюнік буде в них сусідом. Кирпичі він вже повитягував, ви бачите, яке гівно? Да? А ми думали отут заробити кирпичом. Є така невеличка виямка. Але ні, побачили, що вигрібає цеглу, поставили отак піддон у нас розрізаний був. Перекрили, щоб туди качки не вилазили, щоб вона їх випадково не пожерла. Так, підемо, будемо переносити.
Залишились тут найменші. А це те, що було не запланована покупка. М'ячики. Отак, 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 отак. Отак. <laughs> Як бджілки літають. <laughs> Так, і великих попересаджували туди. Тепер вони в нас тут сидітимуть поки що, ненадовго. Ось ще один тиждень морози пройдуть і підуть вони в велику загородку, вже будуть на сонечку пастися, гуляти. Поки ми тут робимо пересадку, дитя он сам гуляє. Де він дівся? Бабочок ловить. Ти бабочку ловиш? Клас! <laughs> Клас! Сіла, да, ну лови. Лови. Ай так. <laughs> Летить, летить, летить. Апа. <laughs> Ось так. Умнічка. <laughs> Ні, повзать не треба. Гуляй, зайчик. Так, всіх розпакувала. Зараз покажу, що взагалі є.
Оце забите. Е, качок отак небагацько тут залишили, щоб вони трохи очунялись, ну такі найменші. Відділила для гусеняток, он вони собі сонечко знайшли. Красунчики такі. До речі, в тому році я брала сірий легард, а в цьому році просто сіра гусочка. Що в мене тут? Тут ось так ось розпакувала, забила. Розумію, що їм трішки місця буде мало, але два дні перетопчеться, нічого страшного в цьому немає. Через два дні тут половина буде продана просто. Тому я не хвилююся. Дивіться, яка вже класна голошийка поставала, повиростала. Це малеча, яку завезли. Також ще голошиєчки. Верхній ряд це в нас геркулеси. Геркулеси майже всі заброньовані. Там залишиться, може, штучок двадцять. Так, в цій клітці ці підрости ще післязавтра будуть виїжджати. І сюди також привезла маленьких геркулесиків, того що на початок травня дуже багато запитів, записів, і я хвилюю, що в мене просто не вистачить пташки. Тому хто не встиг ще там побронюватися, можете бронюватися, поки що є, щоб я розуміла, на яку кількість мені потрібно ще розраховувати. Дивіться, дуже класні ще редброхи повиростали. Я їх важила вже по вісімсот грамів, до речі. Трьохтижневі, вісімсот грамів. Дуже класно. Е, м'ясо яєчна, ой, м'ясо яєчка. Е, м'ясне направлення далматинець. Вже по дев'ятсот грам, по вісімсот п'ятдесят, навіть по кілограму тут є. Хто таких бере, реально не жалкує. Чому? Бо півник тут росте до восьми-дев'яти кілограм, курочка росте до шести кілограм. Класні. Хто ще таких не брав, наприклад, то я рекомендую їх брати до уваги. Навіть той, хто не любить голошийок, як я. Я також їх, ну, якби не дуже то й полюбляю, так? Але е, це може бути.
Загалом у мене все забито, місця немає взагалі. А зараз покажу минулорічного півника голошиєчного. Де він? Ось. Дивіться, який красень. п'ять кілограмів він у нас важить. Тобто тушка буде прилічною. І виходить, що м'ясо яєчка, да, хоч і м'ясо яєчка, та, що має п'ять кілограм, ну, відповідно, що тушка буде десь три з половиною кілограма. Оператор. <laughs> Да! У! <laughs> Тому я люблю м'ясо яєчок. Особливо зараз ще закупиться кукурудзка дроблена, почнеться, йди до мене, почнемо годувати ще оцю м'ясо яєчку кукурудзкою. До речі, якщо ви будете годувати м'ясне направлення, таке як далматинці або бройлери, десь за три тижні до того, як буде м'ясо, то м'ясо буде дуже жовте. І ніхто вам не, ну, буде видно, що це домашнє. Не куплене оте біле, накачане водою, чи хто зна чим, а реально домашнє. Муа! Муа! Сам. Ти маму поцамай. <laughs> Все, біжи. На цьому все. Всім па-па!